Всім доброго вечора. Нарешті прийшов на город, бо не було часу. І, знаєте, пополивав, помідорчики прийнялись. Ну як, ну, такі трохи слабенькі, але слава Богу, ростуть. От. Вже воно понабивав ті тички. І ось о, вже укореняються. Приймаються, трохи вдобрив. От. Так, картоплю покропив, жуков нема. От. Та й росте все. О, тут уже цвіте. Бачите? Такий білий цвіт. Все росте, коріняється. Та й слідкуємо за урожаєм.